Доброго дня, слава Україні! Сьогодні маємо 30 травня 2022 року. Маємо вже майже 90, майже чи 97-й день війни. От, війни з кацапами, з тими, хто до нас прийшов. Валимо їх потихеньку. Працюємо, працюємо для України, працюємо для наших Збройних сил, працюємо для наших людей. І сьогодні у нас буде перегляд відео, яким чином можна самостійно замінити муфту, приводну муфту в комбайні SilverCrest MK SK 1200. Зараз подивитесь бірочку і порівняєте свій. Ну, що можу сказати? Скажімо, сам по собі прилад непоганий, але проблема виникає іноді, як завжди, в принципі, в побутовій техніці в тому, що щось виходить з ладу і купити його, на жаль, ну, не тільки зараз, тому що йде війна, а тому що взагалі, скажімо, виникають питання, що виробники не роблять замінні частини або роблять, но їх дуже мало, і зазвичай їх придбати дуже складно. Тому ми такі є, наша компанія Cohesa, наш канал Cohesa iCan, який допомагає розібратися, яким чином самостійно, принаймні, якщо є можливість придбати, а для того є ми, ми це зробимо. А вам просто треба буде самостійно, нескладними маніпуляціями просто зробити заміну того, що вам буде там, що вийшло у вас з ладу, не ходити десь по сервісних центрах, не шукати якихось розумних дядьок, тобто ви самостійно це можете зробити. І тому ми тут є, і тому ми про це розповідаємо. Так от виглядає сам комбайн, бачите бірочку, бачите, от проблема, скажімо, з якою до нас звернулися. Тобто це муфта, вона має всередині отаку от латунну вставку, зверху вона звичайна пластикова, ніяка там не м'якенька, нічого, просто тверда, скоріше все, з АБС зроблена. Тобто, і проблема в тім, що в неї є отакий от привід, так називаємо дві лиски. Бачите, з двох боків є такий сточений вал. От, і просто от що з цього валу вийшло, от ви бачите, що він роздовбаний, розірваний зовсім. Тобто десь чи була якась сильна загрузка в тій чаші, яка стояла тут. Не знаю, що було, але ж таке от трапилось. Безумовно, можливості, скажімо, зробити з металу чи там з латуні там щось у нас немає, ми робимо чисто з пластику. Але ж іноді ті речі, які ми робимо навіть з пластику, вони виходять не гірше, чим по факту вони можуть бути заводські, тому що там в багатьох випадках економлять матеріал, а ми намагаємося вже додати, зробити його більш міцнішим таким, щоб воно працювало довше, і тому, в принципі, в нас виходить. В будь-якому випадку на всі наші вироби, які ми робимо, ми даємо гарантію 3 місяці, ті, які вже в нас є на сайті, які відпрацьовані. Ну, а от, скажімо, як в цьому випадку, тут треба буде ще розібратися, як воно відпрацює, як воно себе проявить, і тоді ми чітко скажемо, да, можемо рекомендувати або ні.
От. Но на що нам треба було зробити для того, щоб зробити заміну? Оця от муфточка, вона стояла отут, бачите. Зараз вона отако файно крутиться, тобто ніякого зчеплення ми не маємо, воно крутиться і толку від нього ніякого. Тому людина звернулася, і ми зробили свій отакий от варіантик. Муфта вона сідає доволі плотно. От, зараз я вам покажу. Так. Що зробили, якщо буде люфт, розумієте самі, що якщо буде люфт, то відповідно того, о, от вона сіла, бачите? Чітко сіла, зайшла як має бути. І тут у нас має бути ще зверху стопорне кільце, отаке от кільце, яке фіксує саму муфту, щоб вона просто не вискочила. Маємо отут от знизу маємо маленький такий пазик, який, скажімо, в який це стопорне кільце має зайти. От. Ну, безумовно, для того, щоб його посадити, треба мати отакі от штучки. От в мене є їх два варіанти. Одні йдуть на розжим, як оці, а другі йдуть навпаки, скажімо, працюють трохи. Ну, в принципі, можна сказати, те саме, можна і так, і так, але ж ці більш зручніші в тому плану, що ви просто з пружинкою розжимаєте. Якщо у вас такі є, це добре, якщо немає, можливо, треба придбати, а можливо, можна обійтися і без них. Можна, безумовно, поставити, взяти, наприклад, тут я взяв шило, взяти два шила, накласти зверху і просто розтягнути, і хтось просто проштовхне трошки там викруткою чи чим, щоб просто саме стопорне кільце заскочило в канавку там, де йому має бути. От. Ну і я буду використовувати те, що в мене є, тому що ми, в принципі, не займаємося сервісними ремонтами, але ж нам треба іноді розібратися, як воно працює, і тоді тому для себе ми це придбаємо обов'язково, якщо є така необхідність. І можемо вже про це стоять. От якщо воно попаде туди в дюрочку, то буде не зовсім добре. Зараз, зараз, бачите, я ще не дуже такий фахівець, тому що не дуже часто цим займаюся. Але ж, зробити це буде не складно, якщо трошки потренуватися. Так, є один варіант, є другий. Треба просто плотніше, бачите, тако плотніше вдягнути. Тут є такі виступи, вони чітко попадають в розйомчики і все. І от ми зараз спробуємо вдягнути. Ну, я візьму все одно для себе ще щось. От бачите, от воно защелкнулося. Все, воно стало на свої місця. Все. Тобто, як воно буде стояти, там воно кругленьке, тобто воно має просто обійняти ваш вал, зайти в зачеплення в той потай, який там є, і тоді все нормально, воно буде отак от крутитися, бачите, стояти на місці там, де йому треба. От бачите, тепер все нормально виглядає наш комбайн так, як треба.
От, в нас є відповідно отака от силюмінова штучка. Вона ставиться вже з чашею, певно, чи з тою відповідною частинкою, яка сюди заходить. Вона заходить все чітко, ви бачите, все на свої місця стає. Ну, і що виходить, що це у нас вже мусорка. От, а тепер будемо пробувати, яким чином і наскільки якісно ми зробили, скажімо, свою роботу. Ну, тим не менш, якщо виникає схожа проблема, це може бути побутова техніка, це може бути щось пов'язане з автомобілем там, чи з чимось ще, в чому є от пластикова запчастина. Тобто ми дуже багато речей робимо, це може бути як там шестерня, втулка муфти, якась защолка, крючочок чи ще щось, гачочок. От, значення немає, все можемо зробити, багато що пробуємо робити і багато що в нас вдається. Тобто 7 років ми вже на ринку. От, і повторюся, що все те, що є на нашому сайті, воно має гарантію 3 місяці початку купівлі. Якщо ви використовуєте все вірно, як має бути, воно може служити набагато навіть довше, ніж заводські чи фабричні якісь вироби. Так що, будь ласка, звертайтеся. Відео було сподобалось, ставте лайки, дзвініть дзвіночок, підписуйтесь на канал, кому було цікаво. До нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Всього нам найкращого.